Новий вид реабілітації для військових тестують у Рівному. На березі озера встановили спеціальний підйомник, який дозволить ветеранам із протезами безпечно сісти в човен і сплавлятися річкою. Першими враженнями ветерани поділилися із Володимиром Миколайчуком.
Ще, ще підсунься, не, пад- не бійся, не впади.
Ветеран Анатолій намагається сісти в каяк. Це вдається з труднощами, бо має протез обох ніг. Кінцівки втратив влітку двадцять третього під час контрнаступу поблизу Роботиного. За допомогою побратимів військовий такий займає місце в човні. Каяк спускають на воду за допомогою спеціального підйомника.
Він дозволяє підняти сімсот кілограм, має можливість, а опустити він може півтори тони.
Місце для сплаву облаштовують на грант Українського культурного фонду. Однак купити такий спеціальний підйомник надто дорого. Тож у парку Оствиця знайшли вихід. Встановили біля спуску на воду обладнання з вантажівки. Тепер тестують і збирають відгуки ветеранів, щоб удосконалити.
Не існує двох однакових спинальних травм. Це в нас приходять і ветерани, і приходять люди, які мають травми якогось такого цивільного життя. От, і, ну, пробуємо адаптувати, як це зручніше, щоб під всіх підлаштувати.
Старт роботи підйомника дозволить створити нову локацію для реабілітації ветеранів зі складними травмами. Група рівненських волонтерів саме почала працювати з такими військовими. Кажуть, найбільше сплавом на човнах цікавляться після поранень.
По півроку хлопці сидять в одних кімнатах, я пам'ятаю, як це відбувалося. Вони досить е, депресують е, в цьому напрямку. Але ось ми вирішили е, зробити таку ініціативу, щоб вони е, мали змогу е, побачити, як цей е, світ живе по-інакшому.
В шпиталі хлопці проходять реабілітацію, вона у них є по таймінгу, і там є свої певні обмеження. В даному проєкті вони абсолютно себе відчувають вільними.
Анатолій з напарником налягли на весла та допливли на інший кінець озера. Хлопці кажуть, на воді забули про травми та відчули себе вільними від фізичних обмежень.
Я сюди щодня їздив би просто поплавати. Я живу біля річки, в мене човен. Я ще з дитинства, типу, ну, вмію веслувати. То це просто кайф.
Ветерани запливають на підйомник, який їх підіймає. Анатолій каже, без спецобладнання не зміг би сісти в човен.
Вдома сидіти не треба, бо воно ще хуже стає, типу, оці. Треба десь їздити, десь щось робити, десь відволікатися від цього всього. Я, ті, я тільки за, за такі виїзди.
Після тестування ветерани порадили представникам парку облаштувати ще спеціальні поручні, аби легше забиратися в човни. Це побажання пообіцяли втілити в життя найближчим часом. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.